Всім у нас сьогодні день виїзду. <clears throat> Тільки прокинулась, сьома ранку. Попереду прибирання, збирання речей, приготування сніданку. Починаємо з кави і сніданку. Лій, ти хвостик робиш?
Я... Так вийшов з туалету.
Сміттєвий пакет там валялося. Примінила кудись? Тут я сам дала. Гуля. Я двері не зачинила. Двері зачини, будь ласка. Лій, поклич, будь ласка, Семена і Миколая. Двері зачиняй. Дякую, Ліч. Ну, краще було підійти і сказати, бо вони, мабуть, в наушниках і нічого не чують. І психують потім ще. Ну, підійди до нього тоді, скажи, що я. Я поклич Миколая теж і сам поклич.
Трохи заприбиралась, на годину довше вийшло. Ну, о десятій могли ми виїхати, ну, сказали, можна і трошки пізніше. Зараз одинадцята одинадцять, але господар вже заходив, сказав, що не треба прибирати. Клер, ну так звуть господарку, вона прийде, вона все прибере. Це дуже дружньо з вашого боку, це дуже вічливо. Але давайте завершувати, ми самі все поприбираємо. Ну, а мені, власне, все, ми поїхали. Відпустка закінчується. Залишилось подолати
Continuez tout droit pendant neuf minutes jusqu'à Grand Rue.
шлях до Карбони. Запропонували господарям, господарці п'ятдесят євро. Нічого, такого подарунка ніякого не приготували, але відмовилась. Відмовилась Клер.
Категорично.
Категорично почала нам пояснювати, що це ж за це заплачено, що це заплатили люди, які відмовились, не приїхали. І вони отримали за цей час гроші, і вони якби не хочуть, ну і додатково вони з нас нічого не братимуть. І вони завжди намагаються, як вона сказала, що вони, якщо такі випадки трапляються, вони швидко шукають, кому б запропонувати саме так відпочити безкоштовно в цей час. Скористатись можливістю. Ось такі люди щедрі і доброзичливі, тобто не переймаються тим, ну, <clears throat> не намагаються, по-перше, додатково ще заробити на цьому, тобто ще когось спробувати за гроші поселити, це, по-перше, справедливо так ось.
Ну, цікаво, чому вони не повернули гроші тим, хто не приїхав.
Ну, наприклад, на Airbnb не повертають гроші, тільки можуть, ну, власник може розглянути таку можливість, але є там така опція, що за жодних обставин не повертають. От ми ж коли тоді збиралися їхати, ні, то ж у Францію, але через, ну, ми за рік до самої поїздки орендували, ну, майже за рік, місяців за десять.
Це це він. А, сюди, у Францію.
За місяць заплатили тоді дев'ятсот євро.
Ну, мабуть, і тут так.
А коли почалася велика війна, то ми вже опинились, а, незалежно від нас, у Франції все одно. І я писала, переписувалась тоді з Airbnb, просила повернути кошти, і вони мене перенаправили до власника помешкання. І я в тому листі описала ситуацію, ну, написала, що ми українці, що відпустка для нас не на часі, і що ми точно не поїдемо, хоча ще багато часу до того залишалося, коротше. Пояснила, що гроші потрібні, і він погодився і повернув в повному розмірі. Тобто він мав навіть право не в повному розмірі. Ну, ще зіграло те, що Е, це було за дев'ять місяців до того, як ми планували заселятися. Ну, там, супер <laughs> заздалегідь. І в нього точно було, ну, і час
Чого? За півроку. Ти ж в березні просила, ми збиралися в вересні.
в кінці жовтня, Ваня, на дитячі шкільні канікули.
Вибачте, що перебив.
Так, і, власне, повернув гроші. А тут вони відмінили, ті, хто оплатили, вони відмінили, я думаю, десь за кілька днів. Ні, днів за п'ять. От в той самий день нам Сільві написала. Тобто за п'ять днів до заїзду знайти ще когось відпочивальників на цей час було б занадто складно, тому там вже без варіантів. Є якийсь період, за який вже не повертають. Ну, і це, власне, цей момент був. Ну, і як я вже казала, що в нас була можливість погодитись, якби я працювала, то ми не змогли б поїхати. А так все склалося на краще. По дорозі додому заїжджаємо в наш найближчий Lidl. Кавуни з Італії. дев'ять євро штука. Скільки важить, невідомо. З кісточками. Буває, що без кісточок продають.
Ні, це як у мене, тільки ні, це інше таке.
Ну, я не впевнена, хай тато скаже, ну, здається, маленький на тебе.
Ні, подивись, тут є футболочка, що
Тобі десь С треба розмір. Боже, в нас щось відбувається. Весілля. Там попереду йде наречена. Всім спекотно. Куди вони йдуть? Невже вони в церкву йдуть? В Карбоні стільки молоді в одному місці. Це щось нереальне. Такі гарні.
Ще мої версії, що вони можуть іти в парк біля музею Андреа Баля, ну, здається, пройшли. Йдуть далі. Так, позаду вже не такі молоді йдуть, все зрозуміло. Так, ну і спека не дає аж так прискорюватись. Думаю, найповажніші гості найповажнішого віку їдуть на автомобілі. І ось так. <laughs> І вони таки пішки пішли в церкву, дивіться. Вони всі там біля церкви зупиняються. Це щось новеньке. А звідки вони прийшли? Величезне весіллячко, ти диви, скільки там людей.
Мамо, чому всі там ідуть?
У них весілля. Там була наречена. Нареченим попереду йшли. Пішки чомусь. Це щось новеньке. Йдуть і йдуть. Мабуть, не всі в захваті пройтися пішки. Такі всі гарні, в льняному одязі. тридцять два градуси в нас зараз, іначе сонечко не пече, але парить дуже. Я їм майже співчуваю. І трошки заздрю, мабуть, бо хотілося б, щоб всі ці люди були моїми друзями, родичами, побувати на такому весіллі серед своїх рідних і друзів. У нас ще все попереду. Буде колись і у нас свято, правда? Так, здають назад, здається, там щось їде, якась процесія, автомобілі, мабуть. Хоча це ж дорога, односторонній рух, ось так мають їхати машини. Мерсі, кажуть, тобто машина поступилася їм дорогою. Вони, порушуючи правила, зараз там щось їде. Цікаво, що. Спостерігаємо. Ще одна машина здає назад. Що ж там таке цікаве? Цілий скандал на французькій вуличці. Так, я, мабуть, звук буду прибирати, тому що вони популярну мелодію використовують, і YouTube цього в мене не пропустить. Покажу, яка там машина стоїть. Чи вам видно біля церкви? Старовинний ретро-автомобіль.
Година пройшла, судячи з усього, одружилися. З чим їх і вітаю. Вся карбона їх вітає. Повертаються. Одружилися. Мені здавалося, це ми знущались над нашими запрошеними на весілля. Іди подивись на це. тридцять два градуси, вони повертаються.
Собою. Отож вийшло так, що в якомусь розумінні вони загалом викрали равличка. Не сварила б їх за це, але якимось чином равличок узяв та й загубився. Біллі просто-таки не міг утямити, як же це трапилося.
Трохи пізніше ввечері мені надійшов ес ем ес, ес ем ес-повідомлення від Клер, господарки будинку, з фотографією моїх окулярів чорних, які вони знайшли в траві <laughs> біля будинку. І я згадала, що справді, коли я останній раз робила зарядку, я їх там зняла. Проти, ну, в процесі виконання вправ я зрозуміла, що я в окулярах, скинула їх там і забула. Виглядає на те, що забула їх там в траві. Коли збиралася вже, я їх не бачила, але думала, що вони десь в сумці мають бути. В будь-якому разі в будинку нічого ми не залишили. І ось мені прийшло повідомлення з тим, що в містечку за дванадцять кілометрів живе їх син, і вони завтра, тобто в неділю, мають поїхати до нього і можуть заїхати, віддати мені мої окуляри або через сина передати. На що я Я передзвонила нашим знайомим, нашим друзям-українцям, які, власне, в цьому містечку також мешкають, Монтескю, перепитала в них адресу і розповіла, що, можливо, ну, якщо можна, то я попрошу наших господарів, такі, тих, хто нас приймали в цьому казковому селищі французькому, щоб вони в поштову скриньку кинули мої окуляри. Якщо окей, то ну, я, у всіх я отримала добро, тому написала у відповідь теж повідомлення, що так, дякую, дуже-дуже дякую, якщо можна, то ось залиште за такою адресою. Це центр містечка, ну і саме по собі містечко невелике, тому я думаю, що це не аж така буде проблема їм це зробити, тим більше, що син це може зробити в будь-який зручний для нього час. Тож ось такі ще незручності виникли, але ось увага в людей теж, і важ... їм було важливо ось повернути мені цю річ, за що я їм окремо дуже вдячна. А, а я, власне, хотіла вам сказати дякую за те, що додивились це відео аж до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Я сподіваюся, що ви підписані на цей канал. Перевірте, будь ласка, це важливо для того, щоб він зростав і щоб ми не загубилися на цих просторах широких Ютубу. Зустрінемось, як завжди, в коментарях. Приходьте, приходьте привітатися. Якась муха маленька літає. До речі, ми коли повернулися, в нас в кімнаті, в дитячій, хлопчачій, величезна кількість ос померлих. Не всі вони померли, але знайшли ми гніздо, яке, скоріше за все, розташовано прямо в стіні. Ну, власне, з цим боролися вчора і чоловік, і хлопці. Але це, мабуть, інша окрема історія. Сьогодні планую провести пряму трансляцію. Побачимося ввечері, як завжди. Давно вже пропускали таку можливість майже наживо поспілкуватися з вами. Тож побачимось там також, якщо матимете час, якщо будуть можливості, я маю на увазі електрику, інтернет, якщо ви в безпеці знаходитесь, то зможемо зустрітись, поговорити ще додатково про наші враження від такої неочікуваної приємної відпустки. Все, дякую вам, дякую, побачимось, переходьте в наступне відео. Бувайте!